Всім привітики! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ой, у нас так холодно. Ну, не мороз, але десь близько нуля і вітер. Я ж говорила, що я сьогодні йду в центр. То я йду сама. Так незвично насправді, тому що останнє я ходила в листопаді сама кудись, а так з Тьомою йду ж цією дорогою, що ми зазвичай ходимо. Без візочка, можна йти не спіша, там не хвилюватися, що там хтось може плакати або ще щось. Взагалі кайф. Ні, і знаєте, що я вам скажу? Треба вибиратися самі, це дуже корисно. В якихось своїх думках побути, пороздивлятися, що тут робиться. Наприклад, да, от мені подобається оцей двір шикарний з камінням і з рослинами. Можна пороздивлятися. Підсніжники квітнуть, ялинку он хтось викинув просто так. А тут квітнуть підсніжники. Ну хіба не красота? До речі, щось не повирубували, тому що в минулому році не було вирубано, а в цьому році повирубували. Тепер видно все сміття, яке було в кущах. Так що йду я в центр, я ще не знаю, куди я точно зайду, знаю, що хочу в Юск зайти. Давно там не знімала, можливо, навіть познімаю, не знаю. Ще подивлюсь, чи є там буде, чи буде там що познімати. А загалом я вийшла прогулятися, походити сама по магазинам, тому що є такі магазини, в які я з Тьомою ніяк не зайду, тому що там з візочком незручно. Або просто він не любить такі магазини і захоче там або на руки, або ще щось. А так я вільна і можу цим всім зайнятися, зайти і подивитися. Можливо, проведу вам таку невеличку якусь екскурсію, покажу щось цікаве. Зазвичай, що я не можу там показувати, да? Тому що просто немає можливості. Тому якщо щось цікаве буде, то я залюбки покажу. Наприклад, є один будинок тут по дорозі. Він такий низенький, я не знаю, мабуть, у мій зріст. Він дуже старий, це ще довоєнний будинок побудований. Взагалі центр нашого містечка, там дуже мало якихось новобудов. Лікарня, так, вона нова, не знаю якого року, але вона новенька. А от такі якісь будинки, то вони в основному старенькі. І це великий мінус, тому що чим старіший будинок, тим менше там вентиляція в ньому, вікна можуть бути старі і більше може бути плісняви, вологості в самому будинку. Тому це величезний такий мінус. І в одному з таких будинків жили ми в свій час.
На фермі, коли ще Костя почав працювати тут, і я приїхала до нього, то в такому будинку ми жили. Добре, що переїхали в більш сучасніший і новіший. Оце дуже радує. Ось один із старих будинків продається. І знаєте, прям як з фільму жахів. Такий заросший, темні вікна. Тут ось також малесенькі, такі низесенькі, ну як малесенькі. В тому плані, що вони дуже низькі будинки. Машина така велика і низенький будинок. Їх реставрують, нову кришу зробили, але віконці, наприклад, старенькі ще. Ось ці ось будиночки, вони також, це ще більш-менш високий, вище, ніж я. Ось наступний, взагалі низенький. І тут навіть оце вікно, воно мені по коліна. Настільки воно, сам будинок низенький і низенькі вікна, що дуже таке незвичайний вигляд має. Знімала на камеру і зрозуміла, що отак в русі знімати дуже важко, тому що стабілізація не така ідеальна, але менше шумів. Якби знімати на телефоні, то шумів би було більше, а як бачите, стабілізація набагато краще. І навіть голос був би інший. Це така от у нас територія є, майданчик, де можна зайти, посидіти. Там лавочки, столики, клумби різні. Бувають цікаві. Нарциси вилазять. Так. Тут мохом щось прикрили, значить там всередині щось є. А, тюльпани. Тюльпани. Тут фонтан. Але навіть влітку його дуже рідко вмикали. А це Тьомине улюблене місце. Це, до речі, скоріше за все, якесь прощання із зимою. Інсталяція така. <laughs> Пінгвінчики. Ось Тьомика можна сюди привезти, посадити і сфотографувати. Буде пінгвінчиком і сніговиком. Такий штучний сніг, мох. А, ну тут медведь впав. Це медведик був, мабуть. А ні, це не медведик. Гарненько зроблено.
Котики. А це прям великий-великий цей ведмідь білий. У нього, правда, посмішка якась дуже сувора. Але він дуже великий. Це вуличка, початок Шопінг-стріт. В кожному місті в Данії є така вуличка. Так і називається Шопінг-стріт, де магазинчики різні, наприклад, ось мій улюблений квітковий. Ой, зараз зайду, подивлюся, що тут є. Бачу, там дуже гарні орхідеї побачила. Ось така от орхідейка з малесенькими квіточками, дуже гарна. Вона тут коштує, правда, 190, ну, майже 200 крон. Але це ж і не супермаркет. Я щойно була в квітковому, це щось. Ви бачили ці орхідеї? Особливо остання, вона покорила моє серце. Попередня з маленькими квіточками, вона шикарна, але остання, вона настільки незвична для фаленопсиса. <laughs> Тому я не знаю, я прям закохана. В магазині таких, в супермаркетах, да, мас-маркетах, такого не знайдеш. Там орхідеї такі 79 крон максимум, самі звичайні фаленопсиси. Але в таких от квіткових магазинах, ну, звісно, там можна знайти такі от рідкісні квіти. Це реально вражає. Мені аж захотілося. <laughs> Я розумію, що мені по факту треба зменшити кількість квітів загалом і завестися, мабуть, тільки орхідеями. Тому що вони, ну, досить таки в мене гарно ростуть. Я закохалася. Я це визнаю, я закохалася. Я знайшла ідеальні іграшки для купання, вони без дирок. Тому що дуже часто в таких качок тут є дирка, вода попадає і туди збирається пліснява, а тут без дирок. Різного кольору, більш дівчачі ось є. Є отакі от прикольні. 26 крон коштують.
Такі платічки. У мене місця немає, щоб їх купувати. Я б купила. О, мило. Незвично. Ми таке мило не купуємо взагалі брусочками там або щось типу того. Дуже чупа-чупс. Цікаво, який він на запах. Полуниця, кола і полуниця. А це що у нас? Туті фруті. Прикольно. 15 крон коштує. Коли я вже відчую запах, щоб понюхати, це, мабуть, просто якийсь нереальний запах мають ці чупа-чупси. Взагалі тут хочеться все перенюхати. Бомбочка для ванни. Чому у нас немає ванни? Ух ти! Погляньте тільки, який боді-лосьйон. Вау! Це щось таке цікаве. Незвичне. 20, скільки? 200 мл. 22 крони лише коштує. Прикольно. Я таке вперше бачу. Клас. Таке мімішне. Пам'ятаю, що я дивилась чийсь влог, але не пам'ятаю чий. І хтось із дівчат пив або лате отаке, або капучино. Не пам'ятаю хто. То в мене таке є бажання <laughs> спробувати таке капучино або лате. Так, тут 12 чашок, тут 18 чашок. А де більше молока? В капучино чи в лате? Здається, в лате більше молока, правильно? Не в капучино. Мабуть, спробую лате. Ні, капучино. Побачила, проходила повз, побачила таку сумочку. Мені так сподобалось. Я, правда, не можу відкрити, тому що тут зробила так, що просто так не відкриєш. Але тут маленька кишеня, ззаді маленька кишеня і така невеличка. Поменше буде, ніж та, що в мене зараз. Це біленька. Не знаю, бачите ви чи не бачите? Але в мене оця <laughs> загалом. Але одна кишеня, та, що мені також подобається. І коштує вона лише 200 крон замість 400. 50% знижки. Гарненько. Я зайшла в книжковий магазин, і знаєте, що я знайшла? У нас є польська книга, «Акуку» називається. Я знаю, що є українська. Я знайшла данську версію, і мені дуже сподобалася ця з сільським господарством. Я хочу знайти українську версію цих книг. Картинки тут просто чудові. Мені здається, в українській версії точно такі, якщо я не помиляюсь. Просто що назва тут данською мовою. А так, здається, все те саме.
Дуже така насичена і плюс ще є будівництво. Мені дуже сподобалось. Тільки українська називається, здається, «Хто там» чи «Хто це». Якось так, треба пошукати буде. Взяла Тьомі пластилін. У мене є деякі ідеї для його розвитку із пластиліном. Взагалі тут дуже великий вибір книг. Да, вони не дешеві, не досить таки дорогі, але вибір великий. Не в Гаррі Поттера зайшла. Пазли різні, книги дитячі, не дитячі. Гарний магазин, але дорого. Ось книги Гаррі Поттера різні. І коштують вони, звісно, не дешево. Філософський камінь, це Кубок вогню, 249 крон. Не знаю, захоче Костя читати данською такий Гаррі Поттер чи ні. Такі ще є версії. Ну, що я можу сказати? І гуляти, і знімати — це складно. Якщо ти виходиш, чисто хочеться, ну, як пояснити правильно, якщо хочеться просто розвіятись, прийти самі щось подивитися, а ще й зняти щось цікаве, можливо, для вас цікаве, можливо, ні, то це складно, тому що просто розпилюється. І, по суті, в мене вже початок першої, а мені о першій годині треба бути вдома. В Юск я не попадаю, тому потихеньку йду в направленні вже вдома, додому. То такі от і прогулянки. Треба буде просто наступного разу якось домовлятися, щоб я, ну, коли тепліше буде, тому що зараз ще так прохолодно, щоб я коли буду йти гуляти, то щоб Костя і вкладав Тьому спати, ото як я в лікарню їздила, щоб так ото і вклав. А то я ж хочу встигнути додому прийти, щоб ще й Тьому вкласти спати. Таке. Тож будемо вирішувати це питання, коли буде тепло. Я вже вдома, на фоні там ще аерогриль шумить. Готую собі їсти обід, салат і там ще яйця смажаться. До речі, купила Тьомі стаканчик отакий от. Не можу віддерти, оцю штуку треба замочити. Це щоб Тьома вчився без кришки, кришка не потрібна. Щоб Тьома вчився вже нормально пити стаканчиком. І ще знаєте, що мене здивувало? Я дуже була здивована. Я прийшла додому, заходжу, а Костя виходить з спальні, і Тьома вже спить. Костя вклав Тьому спати. І я така, якби я знала це раніше, я б не спішила б додому йти. Но. Що можу сказати? Костя молодець. Яйця з сиром.
І тут сидить Костя. Привіт.
Привіт.
Щось там малює, щось пише. Я, до речі, Кості шоколадочку купила. Я молодець.
Конечно, молодець.
А ти молодець?
Ну, сподіваюсь на це.
Ти молодець. Як тобі взагалі з першим разом порівнюючи?
Гратись було важче.
То що він капризний?
Він капризний більш. Перший раз він більш такий легко завлікався в щось. Тобто він щось йому предлагаєш, а хочеш оце? А він такий, о, пішли, пішли, там 20 минут убили, там, знаєш, і так до кожного. А тут він те 5 минут погрався, кинув, те 5 минут пограв. Мене, напевно, машинка мене саме довше, то, напевно, може, погралась минут 15. І книжечками. Був один момент, що я настільки заморився, я сів, отак дивлюсь. А він такий, знаєш, глянув на мене, так глянув такий, подивився, щось розвернувся, сам пішов, там подоставав палички, паличками сам погрався, думаю, хорошо, пограйся трішки.
В той момент, коли дитина, якщо сама чимось увлікається, головне до неї не балакати, її не чіпати і все.
Угу. Взагалі не реагувати ніяк, нічого не робити.
Да, і не дихати поряд.
Да. І він то сам погрався трішки, я тут їх трошки перепочив, напевно, хвилин 15-20, а потім знову з краю в край, з краю в край. А вкладати було набагато легше. Вкласти ми пішли без 15, пішли. Десь в час я такий, по-моєму, треба підгузник поміняти, тому ми щось не міняли, щоб краще спав. Я такий, ну ладно, пішли. То походив по спальні, не було ні одного підгузника. Ну ладно, пішли, пішли туди. Він такий, такий вже лежав на животі, лежав такий. Він такий, а, йдемо кудись, дай. Пішли, пішли, взяли підгузник, прийшли, поміняли. Це в час і 15 хвилин і він робив все. Ну, все, типу, да, ну, я старався.
Нагулявся. Костя мені такий каже, ну ти говорила, що ти прийдеш до часу. На 15 хвилин затрималась.
Угу.
Капець.
Я пунктуальний. Я пунктуальний.
Угу.
Шо, я не запізнююсь ніколи.
Угу.
Шо?
Угу. Дала дитині фломастери в руки. Диван. Розмальована. Футболка. Розмальована. Що ще розмальовано, Тьом? М? Граємось пластиліном, до речі, пластилін показувала. Тьома, Тьома, лише. А я вам не показувала, здається, що купила ще такий пластилін. Він з бльостками. Та прикольно, мені подобається. Такий м'якенький, м'якенький. То тепер хочеться ще різні там штучки купити Тьомі для розвитку. Із пластиліну не тільки. Так. Так. Оце хто заморозив? Як оце вистірувати? А? Десь тут іще було, ні? Руки були всі заморозені. Так? Чи ні?
Такий гарненький пластилін мені подобається. Сидимо, граємось. Граємось? Книги тут клеяли. Бо сиділи, читали. І що? І ось що? Ось. І ось вони приклеїлися, Тьома їх порвав випадково. Ну, це випадково. У нас є оця книга, яку Тьома листає, і ми читаємо йому перед сном. Початкові сторінки вже вбиті повністю. Тут порвано, <laughs> тут дирка. Не знаю, він вигризав чи що. Тут було порвано, тут вже такі ось сторінки. Ну от, тут дуже класне видрання, яке любила тримати за лапки. І ці видренята, вони в жахливому стані. Тут є сторінки, наче нові ось. Ідеальні. Але на початку це жах. Тепер для цього пластиліну треба знайти місце, я не знаю, якийсь... Де взагалі хранять пластилін? Можливо, якісь органайзери, якісь там ящички або щось типу того. Тому що тут вже не похраниш, воно так і було в целофані. Що там, огірок? Ам-ам? Та? Де котик? Оце котик, та? Котик. Няу, та, котик. Я каже котик Тьом. Няу, та. То рак. Рак? Рак. Та, рак. Це всі карточки. Це всі? Тьом, чи не всі? Які Тьома знає, з якими ми граємось. Сюди. Так? Де черепаха, Тьом? Де черепаха? Черепаха де? Черепаха. Кукумбер. Чому валяється? І конячка. Так, треба придумати, куди діти оцей пластилін. Тому що я не знаю, куди його ховати. Треба ж якийсь подивитися органайзер. Став, став на місце, став. Став, ти молодець, у тебе вийде, давай. О, молодець, став, став, став. Допомогти? Да. Давай, мама допоможе трішки. А сам допихуй, синок. Запихни. Да. Ага, мама. <laughs> А хто там є? Хто? Няв, тут у тебе всі котики? Так? Няв, так, котики.
У нас вже початок 8-ї. Ми сьогодні без мультиків, без телевізора, можливо, зараз включу, коли буду йти готувати вечерю Тьомі. Та? Та? Куди пішов? Тьом. А де слон? Де слон? Де? Де там? Там десь слон? Чи де? Я хочу подивитися якийсь органайзер напольний, можливо, навіть з Ікеї, щоб туди всяку мелочь скидувати, типу тваринок, всякі іграшки мілкі, наприклад, таке як отакий кошик, але замість кошика я тут вставлю картинку в Ікеї, які продаються. От щось типу такого хочу, але я не знаю, куди його ставити. Куди ставити? Не знаєш? І я не знаю. Можна було б там би поставити. Отам. Там. Але там звірі такі гарні. Ти куди лізеш? Піди водичку попий, синок. Піди попий водичку. Піди. З мамою? З мамою? З мамою? Так. Ти з мамою йдеш. І куди? На руки. Каже, всім пока-пока. Каже, ми з мамою будемо тут уже далі гратися. Мама піде їсти готувати. Так. Ми купатися і спати. Тому каже, всім пока-пока. Каже, дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Каже, пока-пока. Пока-пока.